А ви знали, що перші чотириста селфі у Радянському Союзі або навіть у світі зробила українка, сталінська каторжанка Параска Плитка-Горицвіт? Параска була видатною світляркою, поетесою, казкаркою, іконописцем і діалектознавицею. Інформацію про неї було засекречено, оскільки вона стала жертвою комуністичного режиму. Параска народилася у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в родині коваля Штефана Плитки. Її батько був людиною освіченою і знав чотири мови. Саме ці знання він передав дочці. Параска закінчила тільки чотири класи, проте досконало володіла цими мовами. Її мати була ткаля. У дві тисячі п'ятнадцятому році київські студенти, приїхавши на Верховину у село Криворівня, знайшли плівку із чотирма тисячами кадрів. Так Україна отримала унікальні архівні кадри із села, де творили Іван Франко, Леся Українка, Сергій Параджанов. Кадри належали місцевій мисткині Парасці. Параска росла дивакуватою дитиною, на відміну від її сестри Васюти. Замість того, щоб багато працювати, навчатися, вона бігала на річку, гралася камінцями і викладала із камінців чудернацькі картини, чим дуже дратувала свого тата. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у село Криворівня зайшли німецькі війська. Вони забрали сто п'ятдесят жителів на роботу в Німеччину. Серед них була чотирнадцятирічна Параска. Подейкують, що німці хотіли забрати старшу сестру Васюту, але батьки віддали Параску, оскільки вона була менш працьовитою. Принаймні так розповідала Параска своїй подружці Василині через багато років після повернення з Німеччини. У Німеччині Параска працювала дуже важко і зазнала багато принижень від родини, в якої була наймичкою. У шістнадцять років їй вдалося втікти до Криворівні, пройшовши двісті п'ятдесят кілометрів пішки. Після повернення до села Параска активно допомагала партизанам з лісу. Навколо Криворівні тоді активно діяли осередки ОУН. Вона їм носила їжу та одяг. Після того, як в село зайшла радянська армія, Параску арештували. Місцевий міліціонер в обмін на близькість пропонував свободу. Після відмови Параски вона отримала десять років арешту. Параска розповідала, що везли їх у холодну пору. Теплого одягу не було. Конвоїри знімали шинелі з убитих солдат і віддавали їх ув'язненим. Через обмороження трьом із ув'язнених дівчат ампутували ноги. Параску врятував лікар-грузин. У таборах Параска познайомилась із юним грузинським художником, у якого закохалася. Вона встигла взяти у нього адресу і переправити до рідного села Криворівня. Але батько не одобрив цей зв'язок і знищив адресу. Повернувшись до Криворівні, Параска не змогла пробачити батькові цей вчинок, і на все життя вона лишилась самотньою. Одного разу її подружка Василина запитала ім'я її грузинського коханця, і Параска відповіла Шота.
Звичайно, селяни не знали поета дванадцятого століття Шота Руставелі, і вони сприймали середньовічного поета як довічну любов Параски. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Параска повернулася до рідного села, але місцеві її сприйняли з великою обережністю. Спочатку Параска активно включилася в громадське життя. У лісгоспі вона працювала художником, створила хор, а також брала участь у шолоках. На перші зароблені гроші вона купує фотоапарат. Фотографування Параска освоїла самостійно. Здебільшого вона фотографувала місцеві краєвиди, портрети односельчан або церковні обряди. Світлини здебільшого вона роздавала людям. Так що у кожній хаті у Криворівні є портрет, зроблений Параскою. Також у Параски була коробка із непроявленими плівками, які, на її думку, здавалися невдалими і засвітленими. Саме цю коробку у дві тисячі п'ятнадцятому році знайшли київські студенти. Фотомистецтвом Параска займалася більше ніж тридцять років. Вона була документалістом свого села. Її стиль можна вважати чимось більшим до художньої фотографії, оскільки в неї були постановочні кадри. Параска була людиною модерною. В її архіві нараховується більше ніж чотири сотні селфі. Вона не виглядала типовою гуцулкою, оскільки робила різні цікаві зачіски. Вона скоріш була схожою на мешканку Західної Європи. Прикарпатська мисткиня Параска Плитка-Горицвіт увійшла до збірника «Світова історія фотографок», яка була видана у Франції видавництвом Edition Textuelle. Надбання, яке лишила нам Параска, а саме фотороботи, рукописи, ікони, наразі зберігаються у музеї в селі Криворівня. Якщо сподобався формат, надсилай серденько, пиши комент, зберігай і ділись з друзями. Я буду тобі дуже вдячна і ще зніму відео про видатних митців фотографії.